Завідуючий філіалом «Холодний Яр», Національний історико-культурний заповідник Чигирин Легоняк Богдан Васильович. Ми зараз зібралися біля пам'ятника жертвам німецьких фашистів в роки війни. Це сталося 18 червня 1943 року. Фашисти зігнали весь люд із села на колосний двір, поділили їх, більшу частину забрали до Німеччини, а всіх інших погнали сюди. Люди, звичайно, надіялися, що вони залишаться в селі живими, але тут вже викопали для них яму і всіх їх розстріляли. Навіть не пошкодували немовля, яке недавно народилося, разом із своєю мамою лежить ось у цій братській могилі. 82 місцевих мешканці, четверо військовополонених фашисти привезли з собою і троє невідомих. Це люди, які стояли пасіками недалеко, їх теж заарештували і розстріляли. Врятувався тоді один чоловік, Олекса Чиш, вже дорослий чоловік, він втік, шмигнув у кущі, по ньому вистрілили, не влучили, тільки пробили полу піджака, він заховався під купу хмизу і таким чином він врятувався. Він пережив цю страшну трагедію, але завжди згадував про це важко, зі сльозами на очах, і дуже рідко можна було з ним на цю тему спілкуватися. Також врятувалася одна молода пара ще з одною дівчиною. Вони просто втікли, заховали, не потрапили до рук фашистів. А от троє діток молодих 15-16 років, хлопець і дві дівчини, вони ночували на сіновалі.
Коли фашисти шукали, їх не знайшли, вони ймовірно подумали, що будуть спалювати хутір. Вони вирішили заховатись в погріб, перебігти, заховатись в погріб. Фашист помітив це, підійшов, кинув туди дві гранати, і ті діти загинули. Декілька днів фашисти не підпускали нікого сюди до цього місця, до цієї могили. Але згодом люди все-таки дізнались про це, прийшли, відкопали, ідентифікували всіх і прізвища цих загиблих, всі викарбувані в підніжжя пам'ятника. Також знайшли тих дітей, останки тих дітей, які там в погребі, їх було захоронено спочатку там, а вже в 1966 році, коли було встановлено ось цей пам'ятник, то ці останки тих дітей перезахоронено, ось бачите, окрема така могилка. І щороку, 18 червня, ми проводимо тут біля пам'ятника вшанування цих людей, мітинг проводиться, панахида відправляється. Ну і ось сьогодні ми зібралися, щоб посадити такий, вшанувати пам'ять цих будян, мирних жителів, які загинули від рук німецьких фашистів, посадивши, заклавши сад пам'яті, і будемо надіятися, що це буде потроху нагадувати молоді, особливо дуже радий, що багато дітей, тому що їм потрібно про це знати, пам'ятати. І надіюсь, що цей сад буде гарним прикладом для того, щоб ми всі пам'ятали про ті страшні події, про цих людей і не забували.
А чому так фашисти по звірячому розправилися? Ну, тобто вони ж не в усіх хуторах і селах знищували так людей.
Причин, ймовірно, декілька. За такої якоїсь причини однозначної не було, тому що ми вже досліджували ці події. Ймовірно, що фашисти дізналися, це 43-й рік, літо, фашисти відступають по всіх фронтах, а в Холодному Яру було декілька партизанських загонів, і стали закидатись диверсійні групи за лінії фронту, щоб сконцентрувати ці партизанські сили і направити на бойові дії. Ймовірно, про це фашисти дізналися і вирішили ось такі населені пункти, які в лісі, які допомагають партизанам, вони вирішили їх знищити. Це не поодинокий випадок. Вже в жовтні цього ж року, 1943-го, на хуторі в Вдовичиному сталася ще страшніша трагедія. Там загинуло значно більше людей. Тут 89 осіб, а там більше 800 осіб. Було знищено за 3 дні шляхом розстрілу, живими скидали в криниці і це. Так що це якраз відступ фашистів, дії партизанів, і це, ймовірно, спонукало їх діяти ось таким жорстоким чином.
А який це буде сад і скільки саджанців?
Ну, ми вирішили все-таки, якщо це сад пам'яті, то якщо 89 жертв, то згідно цієї кількості, але якщо будуть у нас саджанці і більше, то однозначно ми посадимо, а ймовірно, може колись десь якесь деревце не виживе, то щоб була якраз пам'ять про всіх, про всі жертви, які лежать у цій могилі.
А які дерева?
Ну, ми вирішили все-таки фруктові дерева, щоб думали, можливо, парк закласти, але у нас лісу достатньо у цих місцях, то ми вирішили все-таки краще посадити сад, фруктовий сад, щоб, ага, навіть якщо якась людина зірве плід і буде все-таки пам'ятати, що це є цей сад присвячений жертвам будян, які загинули від рук німецьких фашистів. Приїздом президента, то вирішили все-таки, щоб перенести це. І він, звичайно, трохи обурений в цьому плані, що чого йому тільки річ. Це так не робиться, в принципі. Я це прекрасно розумію, але у цій суматосі це... Копати, Бог з ним. Ну просто то весь час.
Тому нам
Ну, я кажу, що ми не підготовили площу туди далі. Туди далі можна перейти. Як цей.
щось буде там вишити стрічечка.
Ну, хай берут мамку, сам ее.
На, попробуй.
Да нет, да нет.
Попробуй. Пробуй. Хочешь? Тихо, отойди.
Ні, ну так. А один наші раз на
Так. Дітки, ну що, я не знаю. Давайте, мабуть, беремо лопати.
Класно розповідав, тільки голову не відвертай, будь ласка, добре?
Ми хочемо вшанувати про тих людей, які були розстріляні в 1943 році. І один з цієї групи, Олекса Чиж, він втік і побіг туди на гору. І він заліз під купу хмизу. І за ним побіг один з поліцаїв. Він його знайшов, але не видав. І він штовхнув його чоботом і сказав, щоб він запрятав ноги і пішов туди вниз до своєї групи і розстрілював тих людей, які жили тут. І Олекса Чиж чув, як розстрілювали його родичів, сусідів, його жінку. А сам він вижив. І він розповідав, коли він біг на гору, його ноги не несли і серце вискакувало з грудей.
Зараз он дві стоять.
Інна, здравствуйте. Здравствуйте. Пам'ятаєте, ви зірвали бочок, ми знімали просто. Да. Рома, давай я. Давай я верхній шар, а ти другий старший он там копає. Ну, мама екскурсовод, то він все схватує на літу. Ну що? Рома, давай я тобі подивися. Треба ж трішки ширше. Звонила, а он не отвечает. То ли
Льоха, нам я зробити, а потім.
Буде рости, чого ви переживаєте? Ваша справа гарно посадити, а рости буде.
Тепер тут у хуторі Буда. З чим це пов'язано і чому саме сад? Чому не інша якась акція?
Тому що ніщо так гарно не цвіте навесні, як сад. От, можна писати алею і різних нефруктових дерев, але ми і так перебуваємо в лісі, і я думаю, що в лісі досаджувати лісу буде, ну, воно не зовсім природньо. А от саме, щоб цей сад навесні цвів, радував туристів, а восени туристи зірвав яблуко із цього громадського саду і згадав оцих безневинних жертв, які тут лежать за моєю спиною всі братській могилі. От, це, думаю, буде гарно і буде доречно. От, і саме важливе, що цей сад буде саджатися, зараз вже починаємо саджати його руками школярів. Школярів оцих всіх сіл, що навколо буде. І Головківка, і Мельники, і Медведівка, і Жаботин, і Грушківка. Всі відгукнулися, директори шкіл, школярі, як бачите, самі без примусу приїхали сюди, от, і роблять цю справу. От, головне, щоб всі діти згадали про своїх родичів, тому що багато із цих прізвищ серед цих школярів трапляються, вони їм далекі, в такій чи іншій мірі родичі ці люди, щоб згадали ті далекі часи, ті жахливі часи. І ви знаєте, мені було дуже прикро, коли навесні мені трапилося бачити один відеоролик, знаєте, в Черкасах, де невідомі мені молодики пропагували якісь такі неонацистські моменти. От, мені це дуже було неприємно. От, і, власне, коли ідея саду зароджувалася, то це був один із таких підсвідомих моментів, що потрібно заявити, що Черкащина – це не місце, де є неонацисти. Ми постраждали, тут це не єдине село, де розстріляли ціле село нацисти. От, ти хотів Вдовичина на Чигиринщині, ще ряд сіл на Черкащині, де так само не залишилося жодного жителя. І на Черкащині не може бути неонацизм. Це неприродньо. От. І я думаю, що ці діти, які саджають цей сад, вони ніколи в житті не підтримують такі рухи, такі ідеї, які би підвищували одних людей над іншими за якимись расистськими мотивами.
А скільки буде більше посаджено дерев, да? Не рівно 89?
Наша ідея якраз посадити 89 дерев, і рівно 89 дерев ми купили в Млієві вищого сорту Ренет Семеренка, от, щоб він ріс і радував відвідувачів цього місця.
Кошти спонсорів. Ми залучали меценатів, і місцевих підприємців залучали і черкаських підприємців. І вони радо відгукувалися. Тому, як не дивно, криза, і, здавалося б, складніше шукати мецената, але на цю справу, на цю добру справу вони відгукнулися. І ми зібрали той мінімум коштів, але, бачите, і доставили і учнів сюди, і готуємо їм козацьку кашу, і закупили саджанці. Тобто, я думаю, що добра справа і в цей скрутний час вона знайде підтримку серед бізнесменів.
Наступним кроком організації яка ініціатива буде?
Ну, ви знаєте, наскільки наступним я <laughs> не скажу, він буде, я вам вас покличу, я не готовий сказати відповідь. Але найближча акція, яку ми беремо участь, це проводимо конференцію міжнародну історію українського традиційного млинарства на базі Черкаського національного університету. І вона у нас пройде буквально на тому тижні, вже почнеться 15 жовтня. Тому це найближча акція. А щодо акцій, які будуть з часом, вони, певно, будуть не штучними, вони будуть такими ж самими природніми, як і ось ця акція. І я думаю, що вони ще будуть.
Дякую.
Це дуже легко. Так, діти самі справилися без тракторів. Так, восени і навесні. Це ідеальна зараз пора для саджання саду. Ми його також, наше, ще є там трошки, по ідеї, ланички парубіці, прикриємо від зайців, а на весну ще й побілимо. Я думаю, ви його бачите. Але ви ще годину дня між нами все, можете мені запитати, ви наскільки вона підтримує свою.
Ну, ви знаєте, що вона тут чого, ну, як на території села оці весілля тут Я відро ти саженець.
Ви знаєте,
Машко, Машко, давай двох з тобою. Ой, Боже мій, дайте я Ну бери, бери, бери. Майстренко. Погуляй своїм відерцем.
Час іде, Назар.
я перепрошую, ми ж такий глухий план, глухий намір.
Яка різниця від
Давайте пожарку приймемо звідси. Хто на...
ями викопані тоді?
Хай я на викопую. Все, починаємо від.
Є, робота є, а говорити не встигнемо.
Ідея.
Так, ну що, тоді, будь ласка, підходьте всі сюди.
Товариство.
Це Мельничанська сільська рада, виконавчий комітет бажає цьому молоде покоління, жителі села пам'ятали цю дату 18 червня кожного року. Хай завжди в наших серцях.
Роки війни,
Радісне, життєве. Тому от виникла така ідея садити сад пам'яті, щоб живе дерево зберегло пам'ять, що кожному з нас, кожному з кожної родини можна, треба 18 червня 1943 року, якраз на трійцю 43 року.
I came to the Ukraine for tourism, to visit your beautiful country and learn more about the people here.
Я приїхав сюди.
There are some ceremonies, but there have been very few wars fought on American soil. And so more statue dedications.
Знаєте, ми також маємо подібні церемонії на Україні. Знаєте, у нас також були війни на території нашої країни. Так що ми також з цими, нам це відомо, такі традиції.
It's nice to see people planting trees, a symbol of nature.
Це дуже добре, гарно бачити, що люди саджають дерева на цьому місці.
Do you know the history of this event?
Чи ви знаєте за історію, за ці події, що тут трапились?
I learned when I came here that the people of this village were killed in the Second World War, and mainly women and children.
Так, мені відомо за те, що тут трапилось, що тут були вбиті жінки і малі діти.
And they were buried in a mass grave. And the horror of having so many people in the village killed must have been terrible.
Це дуже жорстоко чинили фашисти, що вбили безневинних людей на цьому місці.
Can you spell your surname? Okay?
Yeah. Right here?
Here.
Російською чи українською як написати?
Ні, ні, дівчата, ні. Цей ряд є. Ось у вас перший ряд. Все, все. Я сказав, перший ряд. Так. Куме. Куме. Обов'язково цей зріз повинен виглядати. Зріз повинен виглядати. Наливайте, воно там є вода? Далі. Так, оцей медведівка.
Можеш сюди водички для Майка.
Shovel. Bit of dirt in.
Для чого ти? Я все копаю свої. Так отут було. Зараз же.
Так, я вам казав, оце що верхній знімайте і перекопуйте.
Третій ряд, третій, п'ятий. Да, щас положимо. Там є.
Ну, я не знаю, зараз подивимося.
Чотирьох дівчинок під цим дубом. Написати якусь байку для людей цікаву. Не можна придумати, чи він тут коханні признавався і посадив цього дубочка. І написати таку коротеньку. Це було класно. Я тут прийшов, я почитав. Та я знаю, що це пам'ятка України, карайся за це. Всегда в Україні це через жопу.